Дві родини зіштовхнулись у судовій залі вже по другій справі. Спершу лучанина судили за жорстоке поводження з твариною. Копнув мопса адвокатки, захищаючи сина. Тоді його вини не визнали. Нині ж до нього і його дружини позивається сусідка, чиї інтереси представляє та ж сестра-адвокатка вже за камеру відеоспостереження. Причому обидві сторони конфлікту визнають: проблема глобальніша, справа в спільному для двох сімей заїзді. У сусідських війнах розбиралась Віра Шевчук.
У серпні минулого року дві сусідські родини вже зустрічались у Луцькому міськрайонному суді. Тоді Ярославу Багнюку світило адмінпокарання за жорстоке поводження з твариною. Чоловік копнув мопса адвокатки Ірини Міщук, яка приїхала у гості до сестри та мами, сусідок родини Багнюків. Тоді пан Ярослав переконав суд, що захищав від тварини свого маленького сина. Його вини не визнали. Сама адвокатка Ірина Міщук нині переконує, мовляв, не викликала поліцію через інцидент з її песиком, а правоохоронців тоді викликав її сусід зі скаргою на неї за неналежний вигул тварини. Сім'я Багнюків із цим не погоджується, кажуть, тоді до них приїздило дві бригади патрульних. Нині Ірина Міщук представляє у суді інтереси своєї сестри, яка позивається до сусідів вже за камеру відеоспостереження. Мовляв, у записах із цієї камери, які Ярослав Багнюк надав суду по справі щодо собаки, які потрапили у сюжет телеканалу «Аверс», видно і територію їх житла. Жінка вимагає демонтувати камеру і виплатити тридцять тисяч моральної шкоди, бо, мовляв, через таке стеження в неї загострилися проблеми зі здоров'ям. Адвокатка і сестра позивачки підтвердила версію Багнюків. Усі ці судові справи – наслідок головного конфлікту через спільну земельну ділянку, точніше, спільний заїзд у двір.
Основний конфлікт – це земельний конфлікт, який триває вже рік. Однак Ярослав Багнюк та Наталія Багнюки, вони придбали дану земельну ділянку ще п'ять років назад, безперешкодно користувалися в'їздом-входом на цю земельну ділянку через земельну ділянку моєї довірительки. Однак, коли вони придбавали цю земельну ділянку, вони чомусь, не знаю з яких причин, не поцікавилися в моєї довірительки, чи вона надасть для них безперешкодно користуватися в'їздом, входом, чи не надасть, вона, вона, вони не уточняли. Рік назад моя довірителька почала процес внесення відомостей в Д З К цієї земельної ділянки. Відповідно, вона змушена була звертатися до пана Багнюка, оскільки їхня земельна ділянка межує з цією земельною ділянкою і потрібно було погодити межі. Ну і ось якраз після цього, дійсно в лютому місяці двадцять третього року, почались ці конфліктні ситуації. Ми їм пропонуємо сервітут, вони не згідні укласти сервітут.
І ось якраз це і стало приводом відповідно цього конфлікту.
Родина Багнюків теж переконана, вся справа у земельній ділянці. На платний сервітут вони не погоджуються, що не влаштовує сусідів, а камера, мовляв, лиш привід до них вчепитися і нині знімає тільки їх подвір'я. Мовляв, встановили її минулої весни, аби стежити за порядком і перешкодити можливим провокаціям сусідок.
Це є тільки приводом, щоб притягнути нас до будь-якої відповідальності, чи то адміністративної, чи то кримінальної, щоб мати безпосередній вплив і розділити от спірний земельний, земельний участок. Цей заїзд є єдиний можливий, іншого організувати заїзду до нашої ділянки для обслуговування будинку неможливо. А сусіди хочуть його приватизувати і тим самим обтяжити нас платним земельним сервітутом, щоб кожного разу, коли ми будемо вивозити то, чи то сміття, чи то приходитимуть гості до нас додому, хочуть за це кожен раз брати з нас гроші. Ну, я не розумію і не знаю, як це так платити за те, щоб потрапити до себе додому.
Молода родина додає, довго заробляли за кордоном на це житло, тож відстоюватимуть свої права.
Камера для порядку встановлена, а порядок їм тут не потрібний. Треба провокації постійно, щоб нас було е, притягнути до будь-якої відповідальності. Ну а ми на їхні провокації, скажімо так, не е, ведемося, і тому вони <clears throat> їм заважає камера.
Представниця і сестра позивачки розповідає свою версію подій. Мовляв, на цю камеру сусіди намагаються зафіксувати якісь порушення з боку її матері та сестри, аби лиш не погоджувати межі ділянки та не погоджуватись на платний сервітут.
Постійно поліції надаються ось ці відеозйомки з, з цього, цієї відеокамери. Поліція відмовляє в притягненні адмін, до адмінправовідповідальності, е, списує все матеріали, однак пан Багнюк пише скарги в прокуратуру, в поліцію, в міську раду, в обласну раду, скрізь тисне, оскільки він ніяк не може змиритися з тим, що він купував земельну ділянку без заїзду. В нього немає документів про ті, які він каже. В нього єдине є технічна документація на власника, тобто на дядька моєї довірительки, але це технічна документація. Право власності підтверджується чи приватне, чи е, частково власності підтверджується витягом з державного земельного кадастру. В нього немає витягу з державного земельного кадастру на цю земельну ділянку.
Дискусії щодо камери відеоспостереження та спільного заїзду у судовій залі настільки затягнулись, що розгляд справи перенесли. Відеодокази розглядатимуть вже наприкінці березня. Віра Шевчук, Дмитро Кутик для новин на часі.